Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині денна температура буде від плюс 24 до плюс 23 градусів та від плюс 20 до плюс 23 вночі. Ясним небо у Києві буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс 24 до плюс 23 градусів вдень та від плюс 20 до плюс 23 вночі. У Житомирі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 22 градусів, та вночі від плюс 17 до плюс 22. У Чернігові на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Нічний дощ із грозою закінчиться ще до світанку. Вдень він розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. У Сумській області денна температура буде від плюс 27 до плюс 23 градусів та від плюс 16 до плюс 23 вночі. Перша половина дня у Сумах буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 29 до плюс 24 градусів вдень та від плюс 18 до плюс 23 вночі. У Харкові ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 31 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 25. Вранці небо у Донецьку буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без дощу. У Луганській області температура вдень буде від плюс 31 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 25. Вдень у Луганську на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс 28 до плюс 25 градусів вдень та від плюс 21 до плюс 24 вночі. В Одесі увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів. На Миколаївщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 33 до плюс 26 градусів та від плюс 19 до плюс 26 вночі. У Миколаєві небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів.
У Херсонській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 34 до плюс 27 градусів та від плюс 19 до плюс 27 вночі. У Херсоні на небі не буде жодної хмаринки, без дощу. У Запорізькій області очікується температура від плюс 31 до плюс 26 градусів вдень та вночі від плюс 21 до плюс 24. У Запоріжжі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, опади не очікуються. У Криму денна температура буде від плюс 30 до плюс 22 градусів та вночі від плюс 17 до плюс 25. Вранці небо у Сімферополі буде ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 21 градуса та до плюс 18 вночі. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Львові обіцяють бути ясними. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області температура вдень буде плюс 23 градуси та від плюс 19 до плюс 20 вночі. Зранку до самого вечора в Івано-Франківську небо буде вкрите хмарами. Ранковий дощ закінчиться ближче до середини дня, більше опадів не очікується. На Тернопільщині денна температура буде від плюс 24 до плюс 23 градусів та до плюс 20 градусів вночі. Протягом усього дня у Тернополі буде триматися хмарна погода. Вранці піде дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 23 градусів, а вночі до плюс 21 градуса. Ранок у Чернівцях буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 23 градусів та до плюс 21 вночі. Хмари, що вкривали небо в Ужгороді вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Нічний дрібний дощ вранці зміниться дощем із грозами, який йтиме до середини дня. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 22 градусів, а вночі до плюс 20. В Рівному хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опадів не прогнозується. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 19 до плюс 20. У Луцьку похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Опадів не прогнозується.
На Хмельниччині очікується температура від плюс 23 до плюс 22 градусів вдень та від плюс 18 до плюс 22 вночі. У Хмельницькому протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс 31 до плюс 25 градусів вдень та від плюс 19 до плюс 25 вночі. У Кропивницькому до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. На Полтавщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 23. У Полтаві увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, опадів не прогнозується. На Черкащині денна температура буде від плюс 31 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 20 до плюс 24. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Черкасах до самого вечора, без опадів. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс 31 до плюс 24 градусів вдень та від плюс 19 до плюс 24 вночі. У Дніпрі небо буде ясним до самого завершення дня, без дощу. На Вінниччині температура вдень буде від плюс 26 до плюс 22 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 23. Вже вранці небо у Вінниці затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Починаючи з середини дня йтиме дрібний дощ, який до вечора стане ще сильнішим. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.